Тільки вийшла від їх із цієї кімнати, де вони сиділи, там кофе пили, все. Альона хліб спекла, принесла, ділила людям, чай робили людям, бутерброди. І все. І біла стіна. Ми не зрозуміли, що. Ой, діти сиділи ж. Люди почали тікати, усі хлопці зробили другий виход з цього підвалу. Ой, і ми з внуком побігли сюди ж додому, куди ми заходили, а там гора. Гора, все горить, цілого під'їзду немає. Надія тільки, щоб відстроїли все, повернуться, тому що дуже важко тут жити. І морально, і фізично, і матеріально, воно все до кучі. Живеш отако, тому що тобі нема де дітися. Все. Да й оце таке.